Вітаємо вас на каналі Profit Arbitrage Screener. У цьому відео ми розглянемо кейс арбітражу ф'ючерсів і розберемо один момент, на якому можна зіткнутись і втратити гроші. Отже, ми побачили завдяки нашому ф'ючерсному скрінеру, що є спред один відсоток по монеті блок на біржі Gate між спотом і ф'ючерсами. Ми використали стратегію Spot плюс Futures, яка має на увазі, що нам потрібно купити монету на споті та відкрити шорт-позицію на еквівалентну кількість монет. Нюанс даного кейсу полягає в тому, що я діяв у рамках обмеженого бюджету, і тому довелося трошки імпровізувати. Я використав кредитне плече ікс два, і тут важливо відзначити той факт, що використання кредитного плеча, воно істотно збільшує ваші ризики, в тому числі ризик ліквідації. Як це працює? Для чого взагалі я використав кредитне плече? Для того, щоб зайти в угоду з мінімальним бюджетом. Припустимо, я хотів купити сто монет на споті, і для цього мені потрібно було відкрити шорт-позицію на ф'ючерсах лише на п'ятдесят монет, тому що кредитне плече два ікс, воно, можна сказати, множить мою позицію. Тобто у мене тут сто монет, тут у мене сто монет на споті і п'ятдесят монет на ф'ючерсах. Але у мене друге плече кредитне, відповідно, п'ятдесят помножити на два дорівнює сто. Таким чином, я відкрив позицію та побачив, що ціна ліквідації у мене теж вища, ніж мені б хотілося, вона збільшилася у два рази. Тобто, якщо би у мене було кредитне плече ікс один, у мене тут, давайте подивимося в історії ордерів, середня ціна входу по монеті нуль одинадцять, десь уже там пішла ціна нагору, нуль дванадцять, ще далі відкривав угоду, в середньому склала, ну, десь одинадцять і вісім будемо рахувати. І таким чином у мене ціна ліквідації мала бути в два рази вище, приблизно нуль двадцять два, однак через те, що я використовував кредитне плече, ціна ліквідації була трохи менше, ніж нуль сімнадцять. Здається, нуль шістнадцять і дев'ять. Це дуже небезпечно, якесь коливання могло призвести до ліквідації, тому, звичайно ж, я використав стоп-лосс. Стоп-лосс я встановив на нуль шістнадцять чотирнадцять, для того, щоб, якщо що, угода закрилася і мене не ліквідувала. Проте ж я припустився помилки і не виставив лімітний ордер на споті. І давайте подивимося, що сталося далі. Ось тут. Так буде краще видно. Я виставив угоду пізно ввечері.
Пішов спати, а вранці стався різкий ріст ціни. Десь приблизно о восьмій-дев'ятій ранку почалося дуже серйозне зростання по монеті. Ось з нуль дванадцять і скакнув до нуль шістнадцять чотирнадцять, і ось тут у мене спрацював стоп-лосс, і угода на ф'ючерсах закрилася. Проте на споті я не виставив лімітний ордер, і монети в мене залишилися. І тут небезпека була в тому, що ціна могла піти вниз, і тоді на споті я би продав набагато дешевше, що призвело б до великого збитку. Однак, на моє щастя, ціна продовжувала рости, я вранці прокинувся і зміг закрити угоду в хороший плюс. Тобто, дивіться, у мене тут написано, що закрита угода була виконана за ціною нуль шістнадцять чотирнадцять, а на споті я зміг закрити її по нуль шістнадцять п'ятсот п'ятдесят дев'ять, тобто дуже хороший плюс у мене вийшов. Проте ще раз повторю, що це велика удача. Бо якби ціна змінилась, то я би закривався по зовсім невигідному прайсу. Таким чином, давайте зараз порахуємо і потім зробимо висновки щодо даної угоди. Дивіться. На споті ми купували трохи дешевше, ніж на ф'ючерсах. На ф'ючерсах я вже ордери показував, і для вашої зручності я звів все в одну табличку. Червоним у мене тут підписані ордери на покупку, тобто те, що я витратив на угоду, і зеленим показано мій прибуток, це продаж токенів на споті. Тут загалом для того, щоб відкрити угоду на споті, мені знадобилося триста п'ятдесят чотири долари. Це мої витрати на споті. Плюс шістдесят шість доларів мої витрати на ф'ючерсах. Ось, тут це написано. Далі виходить, що загалом ми витратили на угоду чотириста двадцять доларів. Це наш мінус. На споті ми продали монети на суму п'ятсот двадцять п'ять доларів. Всього ми витратили на угоду п'ятсот тридцять доларів. п'ятсот тридцять – це наша ціна, спотова вартість, плюс відкриття ф'ючерсів сто сімдесят п'ять. Разом у нас прибуток склав сто чотири долари. сто чотири долари від п'ятсот тридцяти – це дев'ятнадцять з половиною відсотка, та майже двадцять приблизно кажучи. І ось завдяки помилці ми змогли заробити. Але, друзі, пам'ятайте, що це швидше помилка і мій фарт, аніж демонстрація якогось Суперскіла по арбітражу. Мораль даного кейсу така, що потрібно використовувати не тільки стоп-лосс, але не забувати використовувати лімітний ордер на таку саму кількість монет і на таку ж ціну на споті. Для того, щоб у вас, якщо ціна стрибне в ту або іншу сторону, у вас угода закрилась як на ф'ючерсах, так і на споті. Сподіваюсь, я доступно пояснив все, щоб зрозуміти те, що відбувається у даній ситуації. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. До побачення.